Права людини проти прав держави. Чи можна поступитись своїми правами заради справедливості? У цьому відео ми розглянемо, які базові права людини можуть обмежуватись, а також які умови повинні бути дотримані, щоб обмеження вважалось правомірним. А також, чому нам краще частково поступитись нашими правами, щоб отримати справедливість. Отже, я вас вітаю, давайте почнемо. Хм. Права людини є фундаментальними і необхідними для забезпечення гідності, свободи та рівності кожної особи. Вірно. Однак в реальному житті існують ситуації, коли держава відчуває необхідність обмежувати ці права в інтересах загального добробуту та безпеки суспільства. Припустимо, держава має обов'язок захищати своїх громадян від загрози національної безпеки. У такому контексті державі може доводитись обмежувати свободу на пересування чи право на приватну власність. Однак ці обмеження повинні бути обґрунтованими, пропорційними та необхідними в конкретній ситуації. Зазвичай для опису державного регулювання розглядаються дві течії – це лібертаріанство і консерватизм. Лібертаріанство стверджує, що права людини є абсолютними і не можуть бути обмежені державою. На думку прихильників, держава повинна обмежувати свою діяльність до, до тільки захисту прав людини і не має права нав'язувати своїм громадянам певний спосіб життя, політичні погляди або дуже врегульовувати їхнє життя. З другої сторони, консерватизм стверджує, що права людини потрібно регулювати, і вони можуть бути обмежені державою в інтересах загального блага, щоб забезпечити порядок і безпеку. І тут ми знаходимося на роздоріжжі з проблемою. Якщо ми вважаємо, що у нас є природні права, які не можуть бути обмежені державою, то ми стикаємось з справжньою дилемою. З одного боку, ми хочемо жити в справедливому суспільстві, де права людини захищені. З іншого боку, ми не хочемо жити в повністю вільному світі, де кожен сам за себе і проти всіх. Дві теорії мають, звісно, свої плюси і мінуси. Звернемось до Джона Лока, англійського філософа, який на стороні лібертаріанства. Він рахує, що є базові права людини, що навіть влада, демократична вибрана влада, не має, має, не має права на ці права посягати.
Лок стверджує, що ці права, такі як право на життя, на свободу, на власність, навіть вони не дані нам країною, урядом чи законом. Право на власність, свободу чи життя були ще до політики і урядів, вони є у нас від народження. Згідно Локу, щоби зрозуміти суть природних прав, потрібно уявити час до уряду і закону. Саме це і мається на увазі природній стан повної свободи. У природному стані ми вільні, но не зовсім рівні. Лок робить застереження, що є різниця між свободою і свавіллям, і тут у нас появляється вищевказана велика дилема. Діло в тому, що в природньому свобідному стані притаманний закон не той, що диктується урядом, а закон природи або еволюції, так сказати, закон природнього відбору. Ви, напевно, вже помітили, у чому складність дилеми. Люди можуть вважати, що в них є природні дані їм права, як свобода, життя чи приватна власність, і що держава не має права посягати на ці права і законно ними розпоряджатись. Цілком логічно. Окей. Тоді люди переміщуються у юриспруденцію природних законів. А як ми знаємо, природні закони не урегульовані, бо сама природа не є чимось раціональним. Вона керується законом природнього відбору, а це часто жорстокість, ворожість, чи перемога за тим, хто сильніший, чи більш хитріший, або найбільш боягузливий. Хм. І тут роздоріжжя. У природному свобідному стані немає суду, поліції чи справедливості. У цьому стані кожен сам за себе, у цьому стані життя дуже несправедливе і неврегульоване. Кожен сам суддя і виконавчий орган. Якщо ваше природне право нарушене, в загальному ви можете робити з кривдником що завгодно і навпаки. Тому люди і зробили інститути, уряди, закони, готові добровільно віддати частину цих природних прав державі, а взамін отримати захист від свавілля, несправедливості або просто стабільність. Та для цього потрібно визнати верховенство не природних прав, а легітимність держави, конкретного суспільства. Добровільну передачу частково прав до вищого органу, де люди суб'єктивно вирішують про міру злочину і покарання. Саме тому нам всім це вигідно. Часто потрібно змиритись з втратою частин нас самих, наших базових прав для справедливішого життя. Відмовившись від стану природних прав, ми всі погодились на законодавчий уряд. Наприклад, так як у Європейському Союзі країни відмовились частково від своєї незалежності на користь надоргану, це Європейський парламент чи Європейський суд.
І так, ще раз, ми погодились. Що потрібно, щоб рахувати легітимним податки, тюрми чи військову службу? Потрібно загальне погодження, а не індивідуальне погодження тих, кого це зачепить. Наприклад, більшості населення, а не конкретної особи, яка має платити ці податки. Діло в тому, що індивідуум і всі ми живемо в одному суспільстві з одними законами, і ці закони приймаються в демократії більшістю. Річ про колективну згоду, і у цьому випадку не ду... це дуже важливо. Це узаконює можливість держави не таким бути аж обмеженим. Ви скажете, я не давав згоди на це, чому я маю віддавати частково мої права або виконувати закони? Або дитина, яка тільки народилась, її ж ніхто навіть не питав про суспільний договір. Вона згоди не давала, просто у цьому місці народилась. У цьому випадку її батьки чи дальші родичі погодились на цей устрій. Що ще важливіше, в загальному нашого підпису і не треба. Ми даємо згоду з того моменту, коли ми починаємо користуватись благами і послугами держави. Так сказати, автоматична згода. І тут неважливо, ви тут тільки народились, довго живете чи тільки новоприбулий мігрант. Звісно, ви можете мати повні права на життя, свободу і власність, але тоді вам треба повернутися до природнього стану, скажімо, піти у ліс, якщо він не приватний. Де діють примітивні закони, які були до появи держави. Але у такому випадку немає соціальної домовленості, немає зворотньої користі між вами і державою. Коли ви не платите податки, не погоджуєтесь з законами, тоді й не маєте права їздити по дорогам, викликати державного лікаря, а ваше життя не приїде захищати поліція. І що ж робити, які тут виходи є? Бо ж часто люди себе питають, що я можу зробити, якщо закони суспільства мені не підходять. Тут в основному є п'ять стратегій поведінки. Перша – це просто погодитись і жити по законам суспільства, хоча розуміючи, що це несправедливо в певній мірі. Друга стратегія – зайнятися політикою, суспільним урегулюванням і стати рушійною зміною, міняти закони, так як ви вважаєте правильно, справедливо. Третя стратегія – стати відлюдником, піти у ліс, гори, розірвати стосунок з суспільством. Четверта стратегія – іммігрувати в інше суспільство, якщо це дозволено, де, на вашу думку, закони справедливіші.
Є ще один п'ятий варіант, але він доволі трагічний. Це покінчити життя самогубством, вийти з ігри під назвою життя. Як на мене, вірна, хоча одна з найтяжчих стратегій – це друга стратегія. Взяти відповідальність за себе, близьких і суспільство у свої руки, зайнятися політикою, активно долучитись до суспільного державотворення, навести лад, наприклад, у своєму домі, місті чи країні, стати активним громадянином, якому майбутнє не все рівно. Звісно, що я подав дуже узагальнену теоретичну базу, як ставитись до прав людини і можливості держави. Бувають різні випадки, їх вже треба тоді індивідуально розглядати. Наприклад, від комуністичного Китаю до доволі мало урегульованих африканських країн. Важливо, щоб ви мали хороший фундамент для розуміння базових прав людини і їх обмеження. Сподіваюсь, ви почерпнули для себе нову і корисну інформацію. І залишайтеся зі мною, як завжди, прагніть більшого.